Підходимо до водоспада Гук. Дивіться, які тут дерева. Дивіться, яка тут красота. Субота, багато людей. Тут ще є якийсь ще один водоспад. Ось там він. Але це коли, коли дощ паде великий, то там робиться ще один водоспад. А водоспад Гук, ось він, подивіться. Уху! Дивіться, яка красота. А така красота. Ти що? Дуже круто. Подивіться. Отак гарно. Дуже-дуже круто. Якщо ти не був на водоспаді Гук, обов'язково приїдь.